Чи повторять вони історію Криму, нам дають повішені. Ні, не повторять. І вони хочуть Україну поставити максимально тяжкі умови для того, щоб неможливо було нормально працювати, жити. Може бути така історія, але це не про те, що вони зайдуть, там це про те, що їх там на кордоні прикопають. Що давайте будемо поступатися, давайте будемо відходити від того, що ви хочете, задля світу в цілому. І причому ці перемоги будуть великі для України. Я так розумію, що Херсон ми в цьому місяці повернемо.
Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні знову ж таки поговоримо про найгарячіші події серпня місяця. Зараз мова йде про референдум, про кордони нашої держави і про нашу внутрішню безпеку. Сьогодні у нас в гостях тарологиня Людмила Степанівна. Доброго дня!
Доброго дня.
Людмила Степанівна Хомутовська, наш постійний гість, наш постійний експерт. Пані Людмила, хочу поговорити з вами стосовно референдуму. Дуже така гаряча ситуація. Все ж таки вороги хочуть зробити референдум на Херсонщині, на Запоріжжі, в Маріуполі і на Донецькому напрямку. Чи вдасться їм провести референдум?
Референдум провести вдасться, але потрібно розуміти, що він не буде на всіх, взагалі по всьому тому простору, про який вони надумали, декуди буде військові дії, десь буде дуже гаряче, так що тут нам говорять, що можуть якісь місця відкласти, але те, що запланують, вони будуть максимально сильно робити для того, щоб вони його здійснили свій задум.
Скажіть, будь ласка, які будуть наслідки цього референдуму? Такі, як очікують вороги, чи все ж таки світ не визнає цей референдум?
Ну, світ його не визнає, але результати вже готові. Щоб всі добре розуміли, там і на референдум ходити нікуди не потрібно, тому що все підготовлено, все чекає просто оприлюднення.
Тобто це буде виключно театр одного актора, так?
Так, як було в Криму, нічого нового.
Оці території, де пройде референдум, чекає доля Криму, чи вони все ж таки будуть Україною?
Ні, тут не чекає доля Криму. Нам дають справедливість, Це говорить про те, що Божий закон відпрацює і тут не чекає. А на друге запитання, чи повторять вони історію Криму, нам дають повішений. Ні, не повторять. Хоча буде, ну, якийсь час прийдеться, можливо, жити по тим законам, щось на кшталт того.
Пані Людмила, знову ворог почав обстрілювати мирні міста. І я хочу спитати, от зараз центральна Україна під загрозою. Навіщо зараз будуть бомбити Україну? Що хоче ворог знищити?
Тут навіть не про те, що вони хочуть знищити, вони хочуть Україну поставити максимально тяжкі умови для того, щоб неможливо було нормально працювати, жити, і все це робиться для переговорних процесів. Тут вони готуються до переговорів, вони готуються до перемовин, щоб виторгувати щось для себе важливе.
Угу. Запорізька АЕС зараз замінована. Там відбуваються такі дуже цікаві події. З одної сторони там є колаборанти, з іншої сторони керівництво і більшість працівників займають проукраїнську позицію. Що чекає на Запорізьку АЕС? Чи є загроза атомної катастрофи в Україні?
Якби я сказала, що загрози атомної катастрофи немає, при тому, що вони кожен день туди щось кидають, то це було б невірно. Чому? Тому що ну, можна навіть якимось чином навіть ненавмисно це все закрутити. Вона є загроза, але вона, що називається, потенційна загроза. Тут більш про те, що знову у нас куди не йдеш, у нас все весь час про перемовини, весь час, що люди торгують, вони конкретно Запорізькою АЕС, тим, що роблять зараз в країні, вони виторговують для себе якісь преференції в домовленостях, і подобається нам чи ні. Це вони піднімають на рівень світу цю проблему і таким чином світ втихомирить Україну і скаже, що давайте будемо поступатися, давайте будемо відходити від того, що ви хочете, задля світу в цілому.
Тобто це такий собі атомний тероризм для того, щоб приборкати Україну. Чи вийде в них?
Ну, правильно сказати, що це російський тероризм, в принципі.
Чи вийде у них відігратися за рахунок Запорізької АЕС і вибити собі якісь перемоги?
Я не думаю, що вийде, тому що тут дуже сильна позиція України нам показують, але на рівні світу собі вони щось там виторгують. Може, якесь послаблення на рівні того, що там зараз зробили для Росії економічних санкцій, щось вони там собі відторгують в будь-якому випадку.
Скажіть, зараз Туреччина займає досить неоднозначну позицію. Вони з одного боку відкрили економічний простір для рубля, а з іншого боку відкрили завод з виробництва байрактарів в Україні. Чого очікувати українцям від Туреччини? Туреччина нас зрадить чи Туреччина зрадить всіх, крім себе?
Тут фінансова сторона і Туреччина країна, яка торгує, і вона сама собі в голові, і тут головний чинник – гроші. Тут навіть вони це не розглядають як зраду. Турки самі не розглядають це як зраду, а себе можуть бачити як миротворці навіть, тому що в будь-якому випадку вони щось роблять для миру. Так думають вони, так говорять вони.
Угу. Південь України зараз зірвали, все ж таки не зірвали, спалили Антонівський міст, він трошки втомився. Чи успішним буде в серпні місяці контрнаступ українців?
Ну, дивіться, нам говорять, що контрнаступ вже йде, вже зараз працюють і доволі довго вже працюють. Ну, напевно, нам згадуємо, що ми чули, що більше 50 населених пунктів вже звільнено. І чи він буде успішним? Буде. Він буде успішним, ми будемо мати якісь перемоги. І причому ці перемоги будуть великі для України. Я так розумію, що Херсон ми в цьому місяці повернемо.
Це прекрасно. Скажіть, будь ласка, зараз в Маріуполі ситуація, ну, взагалі шокуюча, того, що в Маріуполі зараз і референдум, і дітей намагаються якось навернути до піонерського руху, людям нема що їсти, людей виселяють. І ті новини, які нам доносяться з Маріуполя, вони просто жахливі. Що чекає на Маріуполь цього місяця?
Чотири карти і три з них про те, що ситуація зависла, вона не буде розвиватися. Приблизно це про те, що чи налагодять вони якось з їдою, там більш-менш налагодять, але все останнє будуть рухати до того, щоб це все реалізувати. Так що поки нічого хорошого я не скажу. Ситуація зависла, так вона і буде продовжуватися.
Нова Каховка. Партизанський рух просто не може не радувати. Вони потрошку вбивають керівників колаборантів. І Каховка, вона в принципі зараз бореться. Що чекає на Мелітополь, Каховку?
По Каховці дуже гарно показали, що вони рухають, як тільки можуть, все до перемоги, для того, щоб повернутися в сім'ю, для того, щоб все це прискорити. І вони дійсно прискорюють те, що їх звільнять. Ну, нам дають шут, він несе за собою хаос, так що це не про те, що там буде тихо, там буде доволі шумно цей місяць, але я так рахую, що якщо не звільнять, то наблизиться максимально близько до Каховки за цей місяць. Якщо ми дивимось перше місце, яке ви назвали, то там теж працює, можливо, нас не оговарюють те, що і там працює партизанський рух, він працює, і там теж дуже швидко будуть відбуватися події. Я не знаю, чому, я розумію, де Каховка, я розумію, де Мелітополь, але все нам показує конкретно до приближення українських військ до тих міст, можливо, навіть і звільнення. Так що отакий мій прогноз.
Скажіть, будь ласка, а чи вийдуть наші військові цього місяця на узбережжя Чорного моря, на вигідні позиції, щоб можна було відбити напади з Криму?
Ні, поки не вийдуть. Поки не вийдуть. В цьому місяці ні.
Чи вдасться ворогу взяти Миколаїв?
Миколаїв не візьмуть, як би вони не старалися, тому що Миколаїв нам показують доволі серйозний захист. При тому Миколаїв, крім захисту, я так розумію, що Миколаїв вони взагалі не в змозі взяти, в їх немає стільки ресурсу для того, щоб його взяти.
А Запоріжжя, Запорізька область?
Запоріжжя теж нам дають, що не візьмуть, хоча, можуть, знаєте, десь чуть-чуть
Посунути.
придвинути, але вони не візьмуть. Якщо ми беремо Запорізьку область, в Запорізькій області теж вони нікуди не пересунуться.
Що чекає наших хлопців на сході України?
На найближчий час там ситуація, якби потрібно перечекати, там майже нічого не буде змінюватися. Кардинально я маю на увазі, щоб там було якесь звільнення чи навпаки, коли будуть захоплювати інші райони. Нам обіцяють таку завмершу ситуацію, при тому десь можливі сильні бої, але там сам кордон нікуди не здвинеться, ні вправо, ні вліво.
Скажіть, будь ласка, а північ України буде під загрозою артобстрілів? Що там чекає на північ?
По півночі там іноді прильоти. В принципі, там ситуація теж не дуже змінюється, іноді прильоти будуть, але нам тут дають трієчку пентаклів, які говорять про те, що люди будуть мати змогу навіть працювати, але прильоти будуть.
Угу. Скажіть, а чи є загроза того, що росіяни зайдуть з території Білорусі, перевдягнені в білоруську форму? Чи є от загроза такого обману, підстави, і чи загрожують нам російські ДРГ в формі білорусів?
Може бути така історія, але це не про те, що вони зайдуть, там це про те, що їх там на кордоні прикопають. Так що ніхто нікуди не зайде. Україна вже не та, і це просто роздувають інформацію, цього не буде. Нам показують дуже сильний захист, дуже неймовірно сильний захист. Так що це щось таке з фантастики.
І ви знаєте, ще хочу запитатися, почула таку інформацію, що за 3 місяці Путін знову ж таки планує, це що в нас, навіть не за 3, в жовтні місяці, жовтень-листопад, Путін знову планує штурмом брати Київ і для цього зараз проводить мобілізацію. Чи є загроза повторного штурму Києва?
Я не думаю, що буде повторний штурм Києва. Це, знаєте, нам дають четвірку жезлів, це щось на рівні того, я таке хочу, але зробити це неймовірно. Так що я не думаю, що тут буде повторний штурм Києва.
Чи вдасться взагалі росіянам реалізувати проект мобілізації прихованої?
Вдасться, вони будуть реалізовувати не дуже чесними способами, іноді навіть примусово, але вони мобілізацію зроблять.
Що чекати найближчими днями українцям, до чого треба бути готовими?
Ця неділя, вона доволі напружена і буде дуже багато подій відбуватися одна за іншою, і не за всіми ми будемо навіть встигати відслідковувати. Якимось чином почнуться якісь перемовини, нам показують перше. Інше, що нам показують, якісь наші якісь перемоги невеличкі. А взагалі, якби життя йде, країна працює в своєму темпі, так що тут сказати, що, Боже, як все страшно, тут поки я, слава Богу, не можу, але напруга тут є.
Пані Людмило, дуже дякую вам за ваш прогноз. Я хочу звернутися до всіх глядачів, шановні глядачі. Я знаю, що зараз такий момент, коли в кожного своя індивідуальна ситуація в родині, і дуже важко зрозуміти, як надалі поступити, куди влаштувати дитину на навчання, чи повертатися додому, чи навпаки виїжджати з України, як правильно зараз поставити свій бізнес на ноги, тому що зараз дуже важко середньому бізнесу, який напрямок обрати, як знайти роботу, де шукати роботу, на що треба звернути увагу. Дуже багато питань особистого характеру, як моя друга половинка, чи повернеться зі фронту, чи не повернеться. Зі всіма цими питаннями ви можете звертатися до нашого майстра пані Людмили Хомутовської. Ми в описі до відео виклали повністю контакти майстра. Пані Людмила майстер перевірений, її прогнози збуваються. До речі, пані Людмила сказала, що не зможуть взяти Луганщину і Донеччину. Так от, пані Людмила була права, бо попри заяви пропагандистських рашистських ЗМІ, Луганщина не взята, вони не змогли її взяти. І Донеччину вони взяти не зможуть. І все, що от пані Людмила у своїх прогнозах казала, воно все має збуватися. Тому, будь ласка, звертайтеся, пані Людмила ніколи не відмовляє. Я думаю, що якщо вам потрібна допомога, наш перевірений майстер, ми от рекомендуємо. А вам, пані Людмила, дуже вдячні.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі. Підписуйтеся на наш канал, на канал Людмили Хомутовської, тому що з нами завжди цікаво, і ми намагаємося тримати руку на пульсі подій. На все добре.